Канцелярії. Розпочинати.
Судове засідання по справі за позовом Варламова Олени Валентинівни до Ступак Лариси Вікторівни, третя особа на стороні позивача Варламов Іван Валерійович, про стягнення моральної шкоди за порушення майнових прав оголошується продовженим. Склад суду без змін. Судове засідання з'явилось.
Представник позивача Шкорка, відповідач Ступак, представник відповідача Бачинська також повідомляє про фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувача технічного запису.
Суд заслуховує думку сторін щодо можливості продовження розгляду справи у відсутності позивача і у відсутності третьої особи, які були повідомлені належним чином причини явки цієї особи.
Ми не заперечуємо проти продовження розгляду. Повідомляємо, що Варламовій Олені Валентинівні відомо, а також її чоловіку, третій особі, також відомо. Він подавав заяву про розгляд без його участі. Вам затверджено, що він
Ваша думка.
Ваша честь, на розсуд суду це питання, ми не заперечуємо проти розгляду позивача.
Не заперечую.
Суд ухвалив продовжити розгляд справи у відсутності позивача третьої особи, які були повідомлені належним чином про дату, час і місце проведення судового засідання. Також з канцелярії суду надійшла заява від представника позивача Шкорка. Значить, це доповнення до позовної заяви. Відносно розміру моральної шкоди хочу доповнити, що реальна шкода від протиправних дій відповідачки є значно більшою, ніж виставлена в позовних вимогах сума, і навіть повне задоволення позовних вимог про стягнення моральної шкоди в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень не може компенсувати моральні страждання, які зазначила позивачка, але враховуючи майновий стан відповідача, розум-, <clears throat> розумні межі стягнення шкоди, нами зазначається така сума. І в додаток є акт приймання виконаних робіт до договору про надання адвокатської допомоги від п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, акт двадцять восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Загальна вартість визначена наданих послуг Понад п'ять тисяч триста двадцять шість гривень сімдесят дві копійки. Так?
Так, але тільки чотири оплачено.
А що це значить понад?
Ну, це описка, це, ну, понад не потрібно, тільки сума порахована. У минулому акті.
І квитанція до прибуткового касового ордеру за номером нуль п'ять дріб п'ятнадцять на суму чотири тисячі гривень. Так?
Так, так.
Бажаєте ознайомитися?
Ваша честь, так ми би просили ознайомитися і м, що можна так, ми з цього приводу.
Я ще з уточненням. Це збільшення позовні вимоги рахується?
Ні, ваша честь, в минулому засіданні нами подавався, позаминуле засідання подавався акт, однак після того було виконана ще додаткова робота, просто о, уточнюється, але е, сума на правову допомогу залишається чотири тисячі, оскільки так було.
Так, сума зрозуміла.
Так.
А доповнення до позовної заяви у вас, це ви збільшуєте, не збільшуєте?
А доповнення це, це, це не збільшення. Ні.
Ви залишаєте, як і було, суму п'ятнадцять тисяч гривень.
Це просто було п'ятнадцять тисяч, так.
Ваша честь, просимо тоді дати нам можливість ознайомитися. Нам потрібна буде для цього перерва, хоча б день, щоб ми могли з цього приводу письмові заперечення висловити. І е, з свого боку так само хотіли би в зв'язку з допитом свідків в минулому судовому засіданні виступала свідок Цар, яка на запитання про те, чи має е, сторінки в соціальних мережах, сказала, що ні, немає. Ми б хотіли у спростування цих обставин подати принтскрін, підписаний свідками, про те, що вона має сторінки в мережах, для того, щоб, ну, ставити під сумнів покази, які вона давала в судовому засіданні. Просимо приєднати матеріали справи і дати
Думка, ваша думка.
Ваша честь, ну, заперечую, оскільки саме до позову Варламової воно не має значення, дане питання також не мало значення для даної справи про наявність чи відсутність її в мережі сторінки, тому вважаю, що воно жодного навантаження не має для даної справи. Тому прошу відхилити дане. Це, і хай вони звертаються до неї, хай роз'яснює, що вона особисто Цар Галина Василівна мала на увазі під соціальними мережами, тому що в неї може в розумінні бути трошки інше, чи розуміння цього, ніж вважає інша сторона.
Ваша честь, в порядку ми маємо право доводити благонадійність чи неблагонадійність свідка, його доброчесність, тому ми вважаємо, що оскільки це джерело доказування покази свідків, і свідок був закликаний за клопотанням позивача, то ми маємо право подавати докази, які, ну, спростовують благонадійність свідка. Тому просимо приєднати.
Ваша честь, представники відповідача не заявляли прямо, чи має вона в мережі Facebook свою сторінку, оскільки людина може вважати трошки інше, чи це однокласники, там дуже багато є соціальних мереж, різновидів, тому оскільки не було уточнення, чи вона має саме у Фейсбуці, тому таке питання не можна зараз, ну, порушувати, хай вони додатково звертаються до неї за роз'ясненням.
Ваша думка.
Я категорично заперечую на слова представника Чопської міської ради, тому що саме цей факт доводить, що але представник позивачка. Так, саме цей факт доводить, він оприлюднений в мережі інтернет, він саме відео цього, цього, як міський голова сказала неправду під присягою суду. І, і це ми доводимо зараз тим, що їй було зайнято, задано пряме питання, чи маєте ви сторінку в соціальних мережах? Вона впевнено сказала, ні, я не маю жодних сторінок в соціальних мереж, мережах. Тому є, існує відео в мережі в відкритому доступі в Ютубі про це, але ми ще додатково просимо долучити факт, який підтверджує, що міський голова Чопа, Цар Галина Васильівна, яка виступала тут свідком, давала під присягою покази, вона сказала неправду суду. Тому всі наступні її слова також ми піддаємо, подаємо великому сумніву.
Суд ухвалив клопотання задовольнити, приєднати до матеріалів справи витяг із сторінки, так?
Так, це принтскрін і покази свідки, які підтвердили, якщо є потреба її доказати, що це є.
Думка представника позивача щодо заявленого клопотання про оголошення перерви для того, щоб ознайомилися із доповненням до позовної заяви і тими додатками, які ви приєднали до доповнення.
Ну, вважаю, що робити якусь серйозну перерву немає необхідності, оскільки там одне речення звучить і воно, ну, не впливає ні на розмір, ні на збільшення, ні на зменшення позовних вимог. Просто зазначено, що позивачка понесла значно більшу моральну шкоду, ніж було нею заявлено про відшкодування з урахуванням конкретної особи відповідача. Все. Там додаткових якихось доказів винуватості відповідачки не додавалося, що робити перерву тривалу.
Суд ухвалив клопотання представника задовольнити, оголосити справі перерву для надання можливості ознайомитися із доповненням і з додатками до доповнення позовної заяви. Є у вас копія для іншої сторони?
Я можу надати свою це, оскільки ну, воно мені не потрібно.
Копія суду. А додатків не маєте копії?
Додатків ні, немає, це в оригіналі.
Значить, тоді вам суд надає можливість ознайомитися з додатками, які будуть при матеріалах справи.
Ваша честь, одразу скажіть, скільки перерва, бо у нас в чотири години інше засідання, чи можна, наприклад, до завтра перерву, до ранку?
Да, ми зробимо перерву. Все? До завтра навряд чи, бо у нас завтра є кримінальні.
Можемо дванадцятого листопада п'ятнадцять сорок п'ять. Підходить сторони?
Зараз чекайте, у мене на чотирнадцять в апеляції просто справа про батьківство. І не знаю, чи вона вчасно почнеться дванадцятого.
На чотирнадцяту?
Ну, чот- Але там буває таке, що ну, ну п'ятнадцять, може шістнадцять, так точно я думаю, що вже закінчиться. шістнадцята година.
На шістнадцяту підходить сторона?
На четверг в шістнадцять.
Да? дванадцятого на шістнадцяту.
М.
Угу.
В какое время э, мы можем спросить э, о том, что какие меры приняты э, к тем, кто порушил э, за неповагу до суду? В прошлое заседание мы писали ей скаргу. В какое время мы можем это узнать?
Суддя повернеться, якщо можемо зараз зайти там запитати. Зараз конспект принесу.
Мне сказала ее секретарь, что или помощница, не помню, кто сказал, что э, нашу скаргу про неповагу до суду громадянам не являли справу.
А може секретар перейшов, що?
Так. Я тоді може ознайомився з матеріалами, щоб тогда на свою
Да.
Угу.
листовано.
Да. А это моя подпись.
Так, і ви, будь ласка, підпишіть.
Давай.